Вітаю! Я продовжую згадувати пам'ятні та ностальгічні ігри для мене на консолі Sony PlayStation. Сьогодні я пригадаю одну з найперших ігор, яку я побачив на цій приставці. Це Fighting Force, або як я її називав в дитинстві, Fighting Force, або Force. Я познайомився з нею в ігровому клубі з приставками Sony. Вони були популярні наприкінці 90-х та початку 2000-х років в Україні. Раніше я вже розповідав про цей період свого життя в одному зі своїх старих російськомовних відео. Але якщо у вас є бажання, можу зробити окреме відео українською про вайб того періоду та про своє знайомство з такими ігротеками. Бо, якщо чесно, російськомовні відео навіть мені не дуже кортить переглядати. Пишіть про це у коментарях, а також не забудьте підписатися на канал і тицнути на дзвіночок. Ось саме диск з цією грою, який нам подарував власник ігротеки наприкінці 90-х. Про це я теж розповідав у відео про гру «Скарби глибин». Fighting Force – це гра у жанрі Beat 'em up, і якщо я не помиляюся, це одна з перших спроб цей жанр перевести у тривимірний простір. Вдала ця спроба чи ні, та я не знаю, бо я не експерт з ігроладу та не критик ігрової індустрії. Тому у цьому відео, як і у всіх інших, я зосереджуся на своїх власних емоціях і оцінках до цієї гри. А ви вже можете з нею погоджуватися чи ні. Це не перше моє знайомство з подібним жанром ігор. До фістінга я грав ще у багацько ігор на Dendy та на консолі Sega Megadrive. Найперше, що пригадую, це Double Dragon на Dendy та серію ігор Streets of Rage, відомо ще як
ベアーナックル怒りの鉄拳。
Розробила Fighting Force британська студія Core Design, видала у 1997 році Eidos Interactive на платформах Sony PlayStation та ПК, а Crave Entertainment у 1999 році була видавцем для платформи Nintendo 64. Ми будемо говорити про версію на консолі Sony PlayStation, ну як ви вже здогадалися. До речі, у мене в одного в дитинстві були мурахи від цього інтро студії Eidos та Core Design. Чим ще відома студія Core Design, так це тим, що вона у 1996 році народила таку культову серію ігор, як Tomb Raider, про яку я теж у майбутньому зроблю відео, бо це взагалі перша гра, яку я побачив на цій консолі. Так, з історією створення все.
Поговоримо про те, а що тут треба робити, про геймплей, так би мовити, та сюжет. Взагалі, історія у beat 'em up ах проста, як дві копійки. Існує якийсь гад, який щось робить поганого для людства, міста, вулиці головного героя. І головний герой або група героїв йде йому бити морду, знищуючи все живе на шляху. Ось тут подібна фігня. Наприкінці 90-х доктор Декс Зенг, геній з манією величі, власник корпорації зла з літерою Z, який вважав, що його доля знищити людство. Вже тоді люди розуміли, що цей символ пов'язаний з якоюсь неадекватною двіжухою. Зенг передбачив, що кінець світу настане у 2000 році. Після новорічної ночі, коли настав міленіум, він зрозумів, що сталася якась помилка, або цей апокаліпсис людство скасувало. Тому Декс вирішив його влаштувати самотужки. Кек! Ох, ці 90-ті, коли людство пісялося в штани від умовної зміни календаря на нове тисячоліття. Ви граєте за чотирьох персонажів, які йдуть бити морду цьому дурачку з різною мотивацією. На вибір вам дається дві жінки – чоловік та строк. Дівчат звати Мейс Деніелс та Алана Маккендрік. Перша 21-річна приватна детективиня, детективка. У мене ще проблеми з фемінітивами, sorry. Вона найшвидша з усіх чотирьох. Пішла бити морду Зенгу, бо любить відчувати небезпеку, адреналін, ну загалом запальна така дівчина. Дуже люблю у неї ось цей захват, бо мені подобається, коли жінки охоплюють тебе ногами. Алана 16-річна школярка, любителька рейв-тусовок, а вони тоді були дуже популярними. Чого вона поперлася мордувати Зенга, бо цей дідусь намагався на ній випробувати якийсь новий наркотик. Не питайте мене, не я писав цей сценарій до гри. Алана найслабша з усіх, але вона може буквально сідати чоловікам на шию. Це наносить противникам дуже сильної моральної шкоди. Хоук Менсон – 26-річний чоловік, у якого палає срака від несправедливості у світі, та й взагалі він стереотипний такий борцун з гівнюками. Є основним персонажем у цій грі, адже вважається типу головним героєм. Найзбалансованіший перс, на мій погляд, бо має і файну силу, і непогану швидкість. Бен Руйнівник Джексон, зек, який буквально розщепляв своїми руками на атоми інших зеків. Так, я пожартував тоді стосовно Строга, проте він реально схожий на кваковських супротивників. Та й у грі є деякий натяк, що Бен не людина, бо він надто сильний для Homo sapiens. Має власний кодекс справедливості, найбільшу силу серед всіх, але й найменшу швидкість. У нього є файні удари з розгону, які можуть розкидувати ворогів, тому проходити гру я буду за Бена Руйнівника. Та ви просто подивіться на нього. Один з босів цієї гри навіть упісявся зі страху під час мого проходження, але про це пізніше.
Стартуємо ми перед високою офісною будівлею, штаб-квартирою, де Зенг гріє свою дупу в той час, коли будівлю оточила поліція. І ось перша місія у 90-х розривала мозок своїми можливостями, тому що ви вже на перших секундах розфігачуєте поліцейську машину, дістаєте з багажника базуку та підриваєте противників упритул. І це не перша машина, яку можна відлупцювати. Бойова система у грі проста. У вас є удари руками, ногами, захвати та спеціальні удари. При проходженні я жодного разу їх не використав, бо забув комбінацію. Також ви можете брати до рук предмети, валізи, колеса, двигуни. Двигуни може брати лише Бен, бити, сокири, палиці, пляшки, ножі, пістолети, дробовики, гармати та базуки. У грі навіть можна виривати поручні та використовувати їх як металеві палиці, розбивати різноманітні автомати з газованою водою та пити її для поповнення здоров'я, руйнувати предмети інтер'єру та й взагалі нормально так хуліганити. І хоча подібне можна було зустріти в іграх серії Streets of Rage, у 3D це виглядало набагато крутіше та реалістичніше, ну на той час, звичайно. Тобто гра розривала мозок своєю технологічністю. А тим часом наш Бен, прибивши десь сотню головорізів Зенга, добирається до його офісу, де бачить таку картину. Знову ж таки крута катсцена, де можна побачити, як руйнуються вікна будівлі. Як ви вже зрозуміли, Зенг тікає та залишає розбиратися з Беном своїх дівчат. Ну правильно, так роблять справжні чоловіки. Засуджую все, що зараз відбувається на екрані, бо я проти насилля над жінками. Після геноциду жіночого підрозділу Зенга ми вирушаємо за цим сцикуном, який заникався на острові. На вулицях міста можна побачити круті заскриптовані сцени аварій, байкерів, які плутають вас зі стовбами та намагаються у вас влетіти, а також є класичний вертоліт, ну правда не бос, який намагається вас застрелити, але від нього дуже легко сховатися. Перебивши місцевих гопників, ми зустрічаємо першого боса цієї гри. Під пафосну катсцену з'являється Хіхачі Мішіма з Текену. Ні, ну реально ж схожий чувак. Але на відміну від Хіхачі, його звати Драйвер. Та й він швидко склеює ласти. Після перемоги над водієм вперше за гру ви маєте змогу обрати три напрямки, якими будете далі проходити. Справа шлях веде через центральний парк. Якщо піти вперед, то підете через торгівельний центр, а зліва вирушаємо до Брукліну.
Ми тоді завжди обирали шлях через ТЦ, бо він найшвидший та найлегший, але ви за нього отримаєте менше кредитів або балів за проходження. Я для цього відео пройшов усі три напрямки, найбільше ви отримуєте їх, якщо йдете шляхом через парк. Але у Брукліні, наприклад, прикольна атмосфера, а у ТЦ можна побачити ще один із сучасних символів неадекватності, які знову спрогнозувала гра. Тому Fighting Force спонукає вас перепроходити її знову, щоб побачити альтернативні маршрути. Неважливо, який шлях ви оберете, ви все одно прибуваєте до станції метро, де, перебивши ще з десяток гопників, зустрінетесь з другим босом Екзо. В дитинстві він здавався важким, бо в нього потрібно кидати валізами, щоб завдати йому шкоди. Але я щось так упоровся в цей раз, що навіть його забив ногами. На цьому босі у вас може пригоріти з гри, причому дуже серйозно, бо ваш персонаж дуже повільно реагує на команди взяти валізу та кинути її в екзо, а це треба робити швидко. Взагалі, одна з основних проблем цієї гри – movement всіх персонажів. На відміну від попередніх 2D beat 'em up ів, тут вони реагують іноді надто повільно на реальну ситуацію, повільно розвертаються, повільно встають, повільно починають розбігатися. І це ще я граю у 60 FPS на емуляторі, де реально персонаж відчувається набагато швидше. А що казати про гру на консолі у 30 нестабільних кадрів? Остаточно прибивши Екзо, у вас з'являється знову два альтернативних маршрути. Це піти на авіабазу, сісти на величезний літак та вирушити до Зенга, або піти на морську базу і сісти на човен. Знову ж таки, ми завжди обирали шлях через авіабазу. І незабаром ви дізнаєтесь чому. До цих баз ви будете їхати на метро, паралельно відлупцювавши там усіх бандюків. Якщо обрати шлях до авіабази, то на ній можна забити ногами аж цілий літак А-10 та підібрати з нього гармату. А також побачити на той час непогані катсцени з висадкою військових, яких ви будете гамселити. Після вас зустріне боска, босогиня, шефка, коротше, головна жінка цієї бази на ім'я Джетпак. Цікаво, коли батьки вигадували її ім'я, то які з препаратів вони юзали і у якій кількості. Це найслабший бос у цій грі. Пам'ятаєте, я казав раніше, що один з босів упісявся від мого персонажа? Так ось це була Джетпак. Дівчина так злякалася цього красунчика, який виглядає наче Халк, що закрилася у блоці, і я декілька хвилин її просто мутузив ногами.
Ще раз засуджую насилля над жінками, жінки не слабка стать, а розробникам соромно повинно бути. Після приниження джетпака сідаємо на літак та вирушаємо до острова Зенга. На літаку ми б'ємося з противниками, які постійно прибувають на оцих повітряних мопедах, а коли маршрут завершується, то літак вибухає та падає на острів. Якщо обрати шлях через морську базу, то вас зустріне найсильніший бос цієї гри – вулкан. Найсильніший, бо він наносить багато шкоди, не дозволяє вас просто забити його ногами своїм електричним струмом, як джетпак, а також регулярно стріляє з кулеметів. Перший бос за це проходження, де мені довелося перезавантажуватись та пригоріти вдруге. Але його також відносно легко можна подолати, треба у момент його розряду електричним струмом кинути металевий предмет. Він ультане сам в себе та знесе собі багато хітпоінтів за раз. Тому вам потрібно лише трохи пересилити це довбане керування. Після перемоги над вулканом ви сідаєте у корабель та пливете на острів. Тут все як з літаком, лупашитесь на шляху з противниками та прибуваєте до місця призначення. На острові я пригорів втретє, бо вас зустрічають ось ці противники. Отакий секс зі мною вони робили дуже часто, тому мені довелося використовувати ультимейт Пангольєра з Dota 2. Дуже захопливий геймплей, чи не так? До речі, на цьому рівні вас також зустрінуть якісь генно-модифіковані бійці, які регенерують своє здоров'я та чомусь фіолетового кольору. Але їх доволі легко можна здолати, більше нервової шкоди мені завдали ці гади. Далі ви на ліфті підніметеся до Зенга, знищуючи знову десятки ворогів та зустрічаєтесь з головним гадом цієї гри. Тепер я розумію, чому він перший раз втік, та за нього все повинні були вирішити його бойові дівчата. Серйозно, це другий після джетпака найлегший бос. Його також достатньо просто забити ногами через блок. Він там іноді ще огризався, щось там намагався зробити, але строг з квейку його на easy розібрав. Хоча, якщо так подумати, тільки такі сцикуни та слабаки хочуть влаштувати кінець світу. Тому знову гра нам тонко натякає на сучасні події. Фінальна катсцена демонструє нам Зенга у в'язниці, а його базу на острові підривають. Ось така була гра.
Сюжет у ній примітивний, як у бойовиках 80-х років, проте у грі непогана атмосфера, яка місцями чимось нагадує втечу з Нью-Йорка Карпентера, особливо вулиці Брукліна. Та якщо чесно, мені завжди було все одно на сюжет у цій грі, бо у beat 'em up головний сам процес бити морди противникам. А з цим у Fighting Force можуть виникнути проблеми. По-перше, це камера. Як вона іноді бісить, коли не видно противників, а ти не можеш її повернути та б'єш кудись на осліп. По-друге, як я вже раніше казав, це якась заторможеність керування. Твої бійці повільно реагують, повільно підбирають предмети, повільно розвертаються і таке інше. Якщо у Tomb Raider це ще працювало на геймплей, ну бо Лара Крофт не б'ється з ведмедями та вовками в рукопашну, та й гра в іншому жанрі, тому таке керування персонажем ще нормально відчувається, то тут динаміка, екшен. Звісно, що в той час у мене щелепа відвалювалася вже на першому рівні, тому я не сильно звертав увагу на камеру, на movement персонажа, на груповий секс від противників. Але під час цього проходження я на це увагу звернув, бо вже маю набагато більший ігровий досвід. На емуляторі завдяки 60 кадрам грати приємніше, тому раджу знайомитись вам з нею саме на емуляторі, ну якщо у вас є, звісно, бажання. Бо з цією грою у мене пов'язані дуже теплі спогади, вона сильно емоційно зі мною взаємодіє самим своїм існуванням, тому я на оці її мінуси дуже легко закриваю очі. А от якщо у вас цей зв'язок відсутній, тоді вона вас буде більше дратувати. Також рекомендую вам знайомитись з нею у кооперативі, бо весь смак цієї гри проходити її вдвох, регочучи, коли ви випадково завдаєте шкоди один одному під час файту. Невеличка ремарочка. Проходив гру я на рівні складності Easy, бо не хотів витрачати і так витрачені всі свої нервові клітини, особливо з вище зазначеними проблемами, але рекомендую обирати нормальний рівень, бо, якщо чесно, гра мені запам'яталася складнішою. А тут я її на легкому рівні пройшов за 2,5 години, роблячи при цьому перерви, перепроходячи для відео усі альтернативні маршрути і зафакапившись лише на вулкані. Для хардкорних геймерів зрозуміло, ну тільки хард. Там може навіть і джетпак вас буде забивати ногами, а не навпаки. В дитинстві ми грали на нормальному та легкому рівні складності. Якщо зробити висновок, то, як на мене, гра все одно на той час була технологічно крутою, і мої теплі почуття до неї з часом не зникли. Однозначно, це не найкращий beat 'em up усіх часів та народів, але те, що він цікавий представник жанру, 100%. Це лише моя думка звичайного гравця, без регалій та експертності, тому у коментарях пишіть власні роздуми стосовно цієї гри. Чи грали ви у неї, як познайомилися та які тоді були емоції у вас. Ставте вподобайку чи антивподобайку, підпишіться на мій канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд та бажаю всім мирного неба.